Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Перш за все, я хочу висловити своє глибоке обурення з приводу посилення російських атак на невійськові об'єкти, що приводять до жертв серед цивільного населення. Ми стоїмо пліч-опліч з українським народом. Ви знаєте, що Греція з самого початку була на боці України проти російського вторгнення на її територію. Греція стала на бік тих, хто захищався проти кривавої агресії, яка порушувала будь-яке поняття суверенітету та законності, і брала активну участь у підтримці вашого народу разом з усім західним світом. Це наша принципова позиція, яка випливає з нашої абсолютної поваги до статусу Організації Об'єднаних Націй. Для Греції вона також узгоджується з нашим переконанням, що застосування збройної сили в агресивних цілях є неприпустимим. Для Греції недоторканність кордонів є непорушною, і будь-який незаконний факт вторгнення завжди знайде нас на протилежному боці. Я це кажу через те, що усвідомлюючи значення цього для нашої нації, оскільки для нас рана Кіпру залишається відкритою, вторгнення та незаконна окупація півночі острова до сьогодні триває сьогодні. Тому цілком природно, що ми виступаємо за беззастережне припинення воєнних дій. І, звичайно, ми вимагаємо справедливого вирішення питання про справедливий мир. Ми продовжуємо в міру наших можливостей підтримувати мужній опір народу України. Підтримуємо його в усіх органах, зокрема в Раді Безпеки, де Греція сьогодні є непостійним членом, в органах Європейського Союзу і, звичайно, в процесах Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Будьте впевнені, пане президенте, дорогий Володимире, що в особі Афін ви маєте надійного союзника. Ми це довели, застосувавши всі європейські санкції проти Москви, незважаючи на їх неабияку економічну вартість. Водночас ми виступили на підтримку європейського курсу України. Це складний і вимогливий процес, у якому, однак, ми готові сприяти.
Дорогий Володимире, відносини між нашими країнами набувають зараз також важливого аспекту. Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ, від Греції до України. І це завдяки побудові вертикального енергетичного коридору та сполучної вісі міста Олександруполіс до Одеси. Таким чином, Україна отримує доступ до надійних джерел енергії. А Греція стає вузлом постачання американського скрапленого газу до Центральної та Східної Європи. Це має вирішальний внесок у енергетичну стабільність, стійкість та безпеку не тільки нашого, але й вашого регіону. Це проєкт, який зараз стає можливим завдяки географічному положенню, інфраструктурі та стратегічним партнерствам Греції. Головним чином це партнерства укладені в Афінах в рамках міністерської зустрічі з питань трансатлантичного та енергетичного співробітництва, що свідчить про те, що наша країна вже визнана на міжнародному рівні як хаб у ширшому регіоні. А також завдяки декларації про наміри і угоду, яку ми щойно підписали щодо продажу природного газу, і водночас угода свідчить про намір реалізувати проєкт, який стабілізує енергетичну мережу України. Це завдяки американського газу. Ми, безсумнівно, все це є каталітичними подіями на шляху до незалежності від російського природного газу, адже Європа припинить купувати російський газ, який більше не потрібно возити на наш континент. Також українська мережа, енергетична мережа стане стабільною, а Греція є постачальником енергетичної безпеки в регіоні. І безсумнівно, Це шлях до того, щоб бути незалежними від російського газу. І Європа припинить купувати російський газ. Наша країна відіграє провідну роль у регіональних ініціативах з цією метою, маючи на очолі міста Олександруполіс, ключовий пункт, через який, до речі, вже проходить союзницька та гуманітарна допомога Україні. З президентом Зеленським ми також обговорили шляхи подальшої підтримки України завжди у співпраці з нашими партнерами, а також перспективи нашої двосторонньої співпраці. Одне із найважливіших питань стосується допомоги в післявоєнному відновленні України. Грецькі компанії мають знання, досвід, щоб зробити вирішальний внесок у цей вирішальний процес, щоб рани загоїлися. Ми будемо разом з вами як у галузі будівництва, так і цифровізації, і інших галузей. І я ще раз хочу повторити наш інтерес до міста Одеси. Це місто-символ, яке має історичні та культурні зв'язки з Грецією. І водночас це місто, яке надихає українців, а також місто міст між Чорним морем, Центральною Європою та Середземним морем. Місто, що поєднує Грецію з Україною. Я б сказав, що це природне продовження історії, яка з'єднала наші народи у плині часу. Громадяни грецького походження століттями жили на берегах Чорного моря. Вони процвітали і робили внесок свій там. Отже, наші відносини мають міцні корені. Сьогодні вони змінюються і розвиваються. І, звичайно, вони продовжуватимуться і після закриття цього розділу. Дорогий Володимире, жінки та чоловіки України вже майже 4 роки борються за свободу, щодня завойовуючи нашу повагу та захоплення. Вони дають уроки мужності та витривалості і надихають кожного демократичного громадянина від краю до краю Європи. Нехай вони знають, що Греція є і буде з ними. На завершення я висловлюю задоволення високим рівнем співпраці між нашими двома країнами, який ми сьогодні підтвердили з перспективою взаємної злагоди, політичної, економічної та, особливо важливо, енергетичної. Тому, друже президенте, хочу вас щиро подякувати вам за нашу продуктивну зустріч. Ще раз ласкаво просимо до Афін.
Дякую. Дорогий Кіріакос, дуже дякую тобі за такі слова підтримки, за такі теплі слова.